Привіт, це Кай, і я попитаюсь пройти в того динозаврика. Так. Він дуже важкий, точно. Так. Треба його пройти. Угу. Отак, отак, отак. О, а нормально зараз іде. Угу. Оп, оп, оп. Блін. Нічого. Ну, вряд ли я зможу пройти ту гру. Має наступити ніч, коли вже буде, я буду біля кінця ігри. Боже, лаги мішають мені. А ну зможу я за одну зараз катку на 1000? А ну, все, поїхали. Та блін. Просто не пригнув так. Оп, оп. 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 Давай, давай, давай. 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 Може, це із-за того, що я говорю? Ну, добре. Може, я зараз хочу просто кинути то відео і все. Я не хочу вже паркурити. Та й взагалі. Пишіть коментарі. Иначе я не буду знімати відео. Хоча, як я вже того разу говорю, я знімаю і знімаю відео. Ну добре, шорти буду знімати, а от ігри. Коротше, пишіть коментарі, щоб я знімав і шорти, і відеоігри. Бо якщо ви не напишете, я тільки шорти буду знімати. А вони будуть неінтересними.
Все. Треба зараз отак, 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 отак. Відео буде, не знаю, таке коротеньке, але ти взагалі вгадайте, яке саме коротке відео про відеоігри. Яке саме коротке відео про відеоігри? Що, не можете? Добре, я вам скажу. Це про Слізаріо. Ви подумаєте, яке Слізаріо? У тебе ж є багато шортів, і вони дуже коротенькі. Я ж вам сказав, відеоігри. Блін, я вже коли говорю. Ну а що, я ж знімаю відео. Давай, отак, отак, отак. Давай. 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 Ні. Та ну, та ну, та ну, та ну. Я зараз до 1000 доберусь. Або навіть до 10 тисяч. Ну, це вже не варіант. У мене лагає. Ніфіга собі. Я просто мегапаркурист. Ви бачили? Майже 500. Во, 440. Ой, ой, 499. Ще один треба було і 500. Давай так, якщо я наб'ю 500, то я закінчу відео. Я ж вам сказав. Відео буде коротеньке. Так. Або ні. Коротше, я не знаю, до чого, до 500 чи до 1000. Давайте до 500, бо я коли перезайду, і так все просру. Хоча, якщо я через Play ігри зайду, то я може нічого не просру. А то ідея. Давай, давай, давай.
Так, блін. А ні, давайте до 1000. Я ж через Play ігри зайду так. Але відео вже становиться не коротеньке. Угу. Так, так, отак. Вот так, вот так. Угу. Давай. Угу. Угу. О. Блін, я вже не можу. Коротше, напевно, то вже буде кінець відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на дзвіночок, пишіть коментарі. Ну і всім. Блін. Ну і всім па-па!